Виконуємо завдання 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.1 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Для виконання даного завдання потрібно, щоб у вас до комп'ютера була підключена веб-камера. Зрозуміло, якщо у вас ноутбук, то веб-камера вона у вас вже є, вона є вбудованою. Отже, відкриємо програму «Камера». Дана програма встановлюється разом з операційною системою Windows, і тому її окремо встановлювати не потрібно. Бачимо, відображається відео з веб-камери. Вам потрібно, щоб ви були в кадрі. Я вже буду записувати без того, щоб був в кадрі. Для того, щоб почати запис, натискаєте на ось цю кнопку, але нам потрібно продекламувати текст балади Адама Міцкевича «Світязь». Відкриємо даний текст. Текст надали автори підручника, ну або ви можете, звичайно, її знайти в інтернеті. Тепер розмістимо даний текст та камеру так, щоб можна було одночасно бачити і те, і те. Отже, ви зараз в кадрі, і нам потрібно продекламувати перші три стовпчика балади. Ось це вони будуть. Розпочинаємо запис. Хто в Новогрудськім, мандруючи краєм, прагне на все надивитись, хай у Пложинськім бору побуває, гляне на озеро Світязь. В пущі дрімучій розкинуться води, ясна й чиста рівнина, пуща їх тінню густою обводить, озеро ніби крижина. А як нічною проїдеш порою, станеш, затримавши подих, зорі побачиш вгорі й під собою, місяць у небі і в водах. Зупинимо, натиснувши на ось цю червону кнопку. Для того, щоб продивитися дане відео, натискаємо сюди, в нижньому правому куточку, ну і кнопку «Відтворити». Хто в Новогрудськім, мандруючи краєм, прагне на все надивитись, хай у Пложинськім бору побуває, гляне на озеро Світязь, в пущі дрімучій розкинуться води. Тепер нам потрібно даний відеофайл зберегти у власній папці. Для цього натискаємо на три крапки у верхньому правому кутку. В меню, що відкрилося, вибираємо «Відкрити папку». Камеру закриємо. Давайте спочатку перейменуємо даний файл. Називаємо вправа 4.1.2.
І тепер вирізаємо звідси. До речі, за замовченням, бачите, воно зберігається в папці зображення. Ось тут фотографія з камери. Отже, вирізаємо і зберігаємо у власній папці. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!